Карта бойових дій за 12 листопада. У Куп'янську триває операція із зачистки міста від росіян. Просувається вона дуже поступово, поки що про результати говорити зарано. І в цьому районі по скупченнях окупантів працює українська авіація. У Покровську ж росіяни зайняли південно-східні квартали міста і окупували село Чунишине на південь від міста Покровськ. Тим часом штурмовики полку «Скеля» невтомно проводять зачистку вулиць у Покровську, щоб стримати просування окупантів. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський визнав погіршення ситуації біля Гуляйполя у Запорізькій області. Він розповів, що активізація ворожих штурмових дій, масований вогневий вплив на наші позиції призвели до фактичного знищення усіх укриттів і укріплень. Через це силам оборони довелося відійти із позицій біля населених пунктів Новоуспенівське, Нове, Охотниче, Успенівка і Новомиколаївка. Ворог намагається завести у ці населені пункти свої групи закріплення. Там тривають бої, повідомив Сирський.